Добрий вечір. Вирішили з чоловіком повечеряти на вулиці. Ось сьогодні така на вечерю каша. У нього і в мене. Йому додала масла, а посередині це поділений на дві порції глазурований сирок. Каша ось така. Ням-ням для дітей. Запиватиму чаєм, сік питиму, вичавлений з апельсинів. А на вулиці повітряна тривога. Він до чаю рулет з маком з'їсть, та ще і повидло яблучне чи варення. А природа чудова. І, на жаль, ви чуєте повітряну тривогу. Такі квіти. Навіть і не хочеться вірити в те, що йде війна. Навіщо це і кому вона потрібна? Заливатиму в чашки чай, вкину лимон, цукру додавати не буду. Чоловік любить без лимону, з цукром. Ось така у нас вечеря. Але ця чудова вечеря зіпсована повітряною тривогою. Так хочеться бути на природі. Усім смачного! Хай буде тиха і спокійна ніч. Зустрінемось завтра вранці на сніданку. А зараз усім смачного!